Всім привіт! Сьогодні до нас на огляд потрапив черговий смартфон від компанії Oppo. Це модель А17. Його характеристики обіцяють нам хорошу продуктивність та автономність за приємною ціною, але мусимо розібратися в цьому детальніше. Також обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатись, як можна отримати цей смартфон в якості подарунка до свят. Тож, до огляду! Смартфон буває в чорному та блакитному кольорах корпусу. Ми маємо другий варіант. Він успадкував фірмовий дизайн Oppo з плоскою рамкою, тонким корпусом та заокругленими краями. Завдяки невеликій товщині його зручно тримати у руці. Розташування елементів керування стандартне. На правому боці корпусу знаходиться клавіша регулювання гучності та кнопка живлення з вбудованим сканером відбитків. На лівому лоток, що вміщує дві сім-карти і microSD об'ємом до 2 ТБ. Знизу розташовано мікрофон, роз'єм для навушників, динамік і роз'єм для зарядки. Динамік тільки один, але для недорогого пристрою це не критично. А ось microUSB у 2022 році досить несподівано. Найцікавіше в дизайні Oppo A17 – це задня панель. Вона виготовлена із застосуванням обробки, завдяки якій зовні і на дотик нагадує натуральну шкіру. Завдяки такому покриттю смартфон не ковзає у руці і тримати його дуже приємно. Також таке покриття впевнено протистоїть різного роду забрудненням і відбиткам пальців. Блок камер на задній панелі розділений на два круглих елементи, що виступають над поверхнею корпусу. У верхньому розташований головний модуль на 50 мегапікселів з 5 лінзами, в нижньому – допоміжна камера і світлодіодний спалах, який також виконує функцію ліхтарика і підсвічування в процесі відеозйомки. Аналогічно склу екрану камери від подряпин захищає загартоване скло Panda Glass з олеофобним покриттям. Передню панель майже повністю займає екран з краплеподібним вирізом під фронтальну камеру, розташовану по центру. Відразу над нею на верхній кромці розмовний динамік. В цілому гаджет виглядає лаконічно і привабливо. Oppo A17 оснащено екраном з діагоналю 6,5 дюймів та роздільною здатністю 1612 на 720 точок, виготовленим за технологією IPS. Частота оновлення екрану 60 Гц, частота відгуку сенсора екрану 120 Гц. У повсякденному використанні користуватися смартфоном комфортно. Екран яскравий, кольори насичені, контрастність висока. Мінімальна яскравість дозволяє з комфортом читати в темну пору доби, а максимально впевнено користуватися в сонячну погоду. Смартфон працює на процесорі MediaTek MT6765G Helio G35. Це 12-нанометровий чіпсет з хорошою енергоефективністю, але не дуже високою продуктивністю. Разом з 4 ГБ оперативної пам'яті на борту, яка розширюється до 8 ГБ за рахунок внутрішнього накопичувача, залізо забезпечує комфортне і плавне функціонування операційної системи. А ось для ресурсоємних ігор смартфон не дуже підходить. Об'єм вбудованого накопичувача 64 ГБ. Oppo A17 працює на операційній системі Android 12 з фірмовою оболонкою ColorOS 12.
Остання може похвалитися зручними функціями, яких немає в звичайному Android, такими як гнучкий для персоналізації інтерфейс, різні вбудовані застосунки і різноманітність налаштувань. Сильною стороною Oppo A17 є його акумулятор. Батарея ємністю 5000 мАч разом з енергоефективним процесором забезпечують приємні показники автономності. Виробником заявлено 20 годин в режимі розмови і 20 годин перегляду відео на YouTube, і ці значення близькі до реальних. На практиці Oppo A17 дозволить на цілу добу забути про розетки, а при помірній експлуатації смартфон здатен працювати і 2 дні. Підтримується зарядка потужністю 10 Вт від комплектного адаптера. Основний модуль камери А17 представлений двома сенсорами на 50 мегапікселів з діафрагмою об'єктиву f1.8 і на 5 мегапікселів з оптикою f2.4. Фронтальна камера – 5-мегапіксельний сенсор, світлосила об'єктиву якого становить f2.2. При хорошому освітленні камери здатні робити деталізовані знимки з приємною передачею кольорів. Нічний режим теж дозволяє робити цікаві кадри, але знадобляться прямі руки і трохи удачі. Oppo A17 підтримує відеозапис у роздільній здатності 1920 на 1080 або 1020 на 720 при частоті 30 кадрів в секунду. Відеозйомку підтримує як основна, так і фронтальна камера. З додаткових можливостей доступні цифровий п'ятикратний зум, уповільнена зйомка, за допомогою якої можна знімати таймлапс, включення спалаху для постійного підсвічування і використання колірних фільтрів. Oppo A17 підкуповує дизайном, автономністю і ціною. В самий раз для користувачів, які не збираються брати участь в гонці флагманів, але хочуть мати симпатичний пристрій, здатний робити хороші фотографії і вирішувати повсякденні завдання смартфону без особливих зусиль. А тепер до найприємнішого – розіграшу героя нашого сьогоднішнього огляду. Отже, щоб взяти в ньому участь, потрібно, як завжди, виконати дуже прості умови: бути підписаним на наш канал, написати новорічний коментар під цим відео та дочекатись результатів розіграшу, який ми проведемо на нашому каналі. Детальні умови, як завжди, в описі відео. На цьому в мене все. Па-па!